Все вже забив це відро. Ось так. Доброго ранку, шановні підписники та глядачі мого каналу. Білий гриб уже пішов, тому саме час їхати до лісу шукати гриби. От приїхав з самого ранку до лісу на першу свою локацію грибну, і вже мене тут зустрічає перший білий гриб. Тут росте такий дуб невеличкий ось. Під цим дубом минулого разу я знайшов був білого гриба, тому зразу тут і зупинився. І ось дивіться, перший є. Ага, червивий, на жаль. Уже по ніжки відчуваю, що червивий буде. Я вже в дубовому лісі. Ну так, переміжка. Дуб, береза, дуб, береза. Ну, більше дубів. Туди далі там самі дуби. Дивіться, ось яка сироїжка величезна. Стоїть така тут. Хм, гарно. І ось тут стоїть красунчик, по який я їхав. Да, неймовірний гриб. Ось. Такий гарний. І тут поруч росте ось такий красивий моховичок. Такого забарвлення гарного. Ось воно, щастя грибника ховається. Ховається тут за колодою, так сховався, красивий такий. На сонечку як блистить. Чіткий гриб.
М, супер. Гриби є. А ось тут і наступний ховається. Такий малий гарний. Супер. Ось такого гриба ще знайшов. Угу. Такий цікавий по формі. Так, так. О, ось веде. А я вас шукаю, шукаю, не можу знайти. А вони всі ось тут поховалися. Опа. Дивіться, які красиві. Їх тут багато. Зараз вам всіх покажу. Клас. Які вони чудові. Ось дивіться, ще є. Супер. Такі. Бачите, вже, вже сточили черв'яки його трохи. Тому нема сенсу залишати ті маленькі навіть. Всі буду забирати, тому що вже він підточений. Точить швиденько їх черв'як. Ось добавочка, і ще там два штуки, я бачу, стоїть. Ось такі два грибчика тут. Ось бачите, тільки ось ці маленькі підточені. Цей теж гарний. Ось цей такий середній, бачите, якості. Цей хороший, але все рівно добрі гриби. Ось маховички знову ростуть тут.
Хороша сироїжка. Ось стоїть моховик такий. Здалеку був дуже схожий на білого гриба. В принципі, сьогодні вже не хочу їх збирати. Якщо буде білий, то мені трішки білого вистачить. Ой, ось дивіться, які гарні стоять. Серед трави так ховаються тут. І оцей ось. Такий колір в них гарний. Тут такий світлий, там далі темніші будуть. Чудово. Зараз дуже цікаво ходить по лісу. Грибів просто повно. Різні всякі тут ростуть. Оп-оп-оп. А то вже, мабуть, наш дружочок стоїть. А ось я вам спочатку цього покажу. Так затаївся тут. Бачите, білий звичайний. Тільки що був дубовий білий, січастий. А це вже у нас білий звичайний. Ось такий тут виріс. О, який гарний. Длинноногий такий. Зараз почищу, подивимося, що він. Ну ось дивіться, ідеально чистий. Ідеально чистий гриб. Так, це все ж таки моховичок стоїть, дивіться, який здоровий. І поруч сироїжка ось така. Такий червоний. Оп, оп. І ось та мала. Що не крок, то якийсь гриб. Блін, ну реально ці моховики такі класні. Де той дід і баба, що люблять їх? Тут колись ходили, розказували, що вони всі моховики пропустили, прозівали, вони пропали. І от знову вони хочуть їх шукати. Ось тут ще сироїжка. Я люблю цей ліс. Ви подивіться, як тут цікаво. Ось ще гриб. Ух ти. Дивіться, як вони повилазили. Блін, це круто. Потім сироїжки йдуть за ними. Ось знову моховик здоровенний.
Але я гадаю, що не дуже довго ця краса буде в лісі тривати, що так багато грибів, тому що е, сьогодні на ніч передавало там дощ якийсь на ранок гарний. Він не пройшов, передає на весь тиждень велику жару, до сорока градусів писали. І також типу без дощів. Ось підберезовик уже стоїть, дивіться. Маленький, дивіться, який. Угу. Моховик. Ось сироїжки. Мої любимі. Мої любимі сироїжки. Вон там далеко-далеко стоїть якийсь гриб. Ходімо разом глянемо, що то за гриб. Да, наш грибочок. Ой, який він крутий. Клас. Ніжка така вже середньої якості. Але що ж ти зробиш з цими черв'яками? Всім треба їсти. Що ростуть далі? Я надіюсь, черв'яка не буде. Так, міцний, класний гриб. Клас. Я б вас тут залюбки залишив, би, щоб ви підросли. Але зараз вихідні. Людей багато в лісі ходить. Чудові знахідки. Чудові. О, ну на цьому місці я впевнений, що давно ніхто не ходив. Якщо гриб до такої величини виріс, то значить тут ніхто не ходить. Зараз погляну на шапку, але я думаю, він уже повністю трухою буде. І ось далі тут росте ще підберезник. Теж такий старкуватий вже. Так, попався ще один. Ще один попався. Ховався, а попався. Вон який великий гриб. Ніжка трухла. І шапка, бачу, вже поїдена. От зарази. Як вони задовбали. О. А ти що скажеш? О, оцей буде чіткий, я думаю. Вау.
Аж не віриться. Пішли такі гриби класні. Я помітив ще одного, в траві заховався. Да, тут їх складно шукати. Але всім буде складно знайти вас. Угу. Є, є, є ще один. Два. Два на цьому місці. Гарний. О. Клас. Підберезник. О, ще один ось. Ось який гарний. Клас. Моховички. Я помітив, що там, де ростуть моховики, білого там немає. Якось так. Ось мухомор який величезний. Нічого собі. Такого ще не бачив. Що, подожди, це не мухомор. Мухомор ж. Це зонтик. Капець просто. Ммм, такий запах. Приємний. Ні разу не пробував зонтика. Якось пізніше треба буде попробувати. У нас багато їх в лісі росте. Я думаю, пізніше знайду ще. Три так кубки ростуть. Красивий кадр. Дуже багато їх. Хочу глянути, що це таке. З юпочкою, бачите? Гарний. Дуже давно не бачив оленячі ріжки. Фух, дуже довго ходив. Не було ніде білого. І ось тільки побачив. Ось тут такий довгоногий стоїть, ховається. О, дебелий такий дядько.
Росте тисяча мухоморів, моховиків, сироїжок. І серед них тільки один білий знайшовся. Буду йти далі в ту сторону. Можливо, щось там ще попадеться. Так, ось знову, знову, знову помічаю білого грибочка. Величезний кабанчик. Вчора наче тут ходив і не бачив його. Ось який виріс великан. Дивіться, вже тут підзіпсувався трохи з цієї сторони. О. Клас, дивіться, який чіткий гриб. Супер. Пів відра займає, блін. О, дивіться. Ще трохи відро буде повне. Повільно йду, йду. І от знову ж таки помічаю одного молодого, красивого, шикарного грибочка. Який красень. Молодий, хороший гриб. А за ним уже бачу і другий є. Угу. От зараза вже трухленький. Ну да, вже, бачите, ніжка вже трухленька. Так, а другий що скаже? І другий так само. Трухла ніжка. О, пішов далі в березу. І дивіться. І тут ростуть. Я думав спочатку, що це моховики. Ого! Ні, треба зрізати його. Зріжу щас. Ось який гарний грибочок. А тут поруч щось хтось був переді мною знайшов. Бачите, поганого знайшов. А, це підберезовик уже. Це вже підберезовик іде.
Мошки, блін, прямо в очі залазять. Неможливо просто. Але гриб мені цей подобається, у нього приємний запах. Такого гарного також заберу. Так, оце у нас що тут стоїть? Біляк. Так, білий, білий звичайний, дивіться. Наче нормальний. Ось такий длинноногий запашний грибочок. О, маховик росте. А це у нас що? Це у нас підберезовик тут. Так. Дивіться. Можливо, хтось скаже, що моховик краще за підберезовика. Не знаю. Я ще так сильно не розпробував моховика, щоб він був краще за підберезовика. Ось уже повертаюсь. Потихеньку так іду, іду. І трапляється мені ще один маленький-маленький грибочок. Ось дивіться, який гарненький. Клас. Чудовий. Все, дивіться, на щось таке натрапив. Якісь такі ягоди. Ну, а це вже точно не моховик. Червивий, зараза. Ось зустрів, дивіться, яку гарну квітку. Теж забув назву її, на жаль. Я її до цього часу зустрічав, в голові назва крутилася, але не можу сповнити. Ось цього малюка помітив, то заберу вже. Такий гарний.
Такого забарвлення я давно не бачив березника. Скільки, скільки ходив, і тільки зустрів лисицю. Не було, не було, дуже довго не було лисиці. Трішки знайшов. Підберезник великий. Ховається під деревом. Вон який. Згорбився тут. Сховався, думаю, не побачить ніхто тебе. Але я знайшов. Ось такий, бачите, вже репається. Все вже забив це відро. Ось так. Результат є, непоганий. Хай грибочки підростають, повернуся сюди через декілька днів. Дуже дякую за перегляд цього відео. Далі будуть цікаві відео. До зустрічі, бувайте.